Вже восьмий рік серед міст країни обирають краще за комфортністю проживання. В муніципальному опитуванні Міжнародного республіканського інституту цього року першість здобув обласний центр Волині.
У квітні-травні цього року в двадцять одному українському місті проводилось опитування серед українців щодо комфортності проживання в їхніх містах. Згідно вісімнадцяти показників визначався індекс якості, а згодом і місце в міжрегіональному рейтингу. Луцьк останніми роками був в трійці лідерів. Цього року нарешті здобув першість. Луцький міський голова Ігор Поліщук зізнається, результат очікуваний та виправданий, оскільки багато людей залучено для того, щоб життя лучан було комфортним.
Я сьогодні хочу подякувати всім лучанам, які щоденною своєю працею створюють цей комфорт, цей затишок в нашому місті, працюють для активного життя нашого міста, для його розвитку. Хочу подякувати усім підприємцям, підприємствам, які створюють робочі місця і наповнюють наш міський бюджет. Подякувати всім нашим комунальним службам, всім працівникам комунальних закладів, підприємств, установ. Це десятки тисяч лучан, які працюють, створюють умови для комфортного життя в нашому місті.
Загалом, за результатом опитування, сімдесят вісім відсотків лучан вважають, що справи в місті йдуть в правильному напрямку. Студенти Валентин та Назар кажуть, що Луцьк дійсно відповідає званню «найкомфортніше місто України».
Максимально комфортним, оскільки це невеличке, тихеньке місто, в якому мало доріг, і ти можеш буквально, як то кажуть, пішочком дойти від центру до сорокового за п'ятнадцять хвилин. Були думки, щоб переїхати, але після того, як я з одним артистом, з Бариком, поїздив по містах, я переконався, що все ж таки я люблю своє місто. Мені в ньому спокійніше, мені в ньому по-домашньому.
Планувати подальше майбутнє в місті, мабуть, найкращий з компліментів.
В мене був вибір, куди вступати, це між Луцьком та Львовом. Львів – це велике місто, воно не сильно спокійне. Я в свої вісімнадцять років вже докотився до того, що я більше люблю спокій. І в Луцьку досить комфортно, я планую в майбутньому тут осісти, знайти роботу і жити так би. Тут воно не сильно велике, тут можна спокійно гуляти самому, пішечком, так би мовити. І воно не порожнє, тут є куди сходити, де якісь культурні заходи проводяться.
Вже понад двадцять років в Луцьку мешкає пані Тетяна. За цей час побачила, як змінювалось місто. Звання найкомфортнішого в країні міста вважає цілком заслуженим і чесним.
Вважаю чистим, вважаю гарним, і це дуже приємно, що місто розбудовується. І взагалі, наскільки я знаю, то Луцьк в топ одних з перших в Україні. Недавно читала статистику. Я дуже люблю своє місто, я дуже люблю наш Луцький замок, нашу візитівку. Візитую наше місто як одне з найкращих в Україні. Маленьке, затишне, мальовниче. Приїжджайте до нас в наш мальовничий Луцьк на цю Західну Україну. Дуже раді будемо.
Чому воно все ж таки визнано комфортним, найкомфортнішим в Україні?
Ну, бо лучани дуже люблять своє місто, я його теж дуже люблю. Хоча я не корінна лучанка, але я теж Луцьк дуже люблю. І бажаю йому процвітання, розквіту, миру і мирного неба над головою для всіх нас.
Ігор Поліщук каже, що покращувати життя мешканців Луцька та громади будуть і надалі. Високі рейтинги міста – це добре, але пріоритетом є люди та їх комфортне перебування та життя у Луцьку.
Будемо старатися рухатись далі, цю планку високу, яку ми взяли, тримати і досягати кращих результатів, робити місто ще комфортнішим. Хочу подякувати нашим військовослужбовцям, нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість в нашому місті жити, працювати і досягати таких результатів.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.